Не лише виграти у конкурсі малюнків «Привітай солдат з Великоднем», а й підтримати цим наших солдатів, закликає депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Вітальні листівки, зроблені власноруч, і малюнки, надіслані на конкурс, напередодні Великодніх свят передадуть бійцям батальйону «Горинь». Автори найкращих отримують подарунки.
Свідоме Рівне, громадська організація, і я особисто, ми проводимо конкурс дитячого малюнку «Привітай вояків з Великоднем». Що конкурс у нас закінчується сьомого числа, сьомого квітня, а дев'ятого числа я планую їхати в зону бойових дій до батальйону «Горинь». Тому рівняни, хто там має родичів, хто хоче передати якусь допомогу, то звертаюсь до вас, прошу підносити речі, те, що ви збираєтесь передати, якісь іменні посилки або просто на Шевченка сорок п'ять до моєї громадської приймальні здавати. І, відповідно, дев'ятого числа я буду їхати в зону бойових дій і разом з привітаннями від дітей наших вояків буду так само буду їхати бусом, чи передам подарунки або якісь посилки, повідомлення для наших військових.
Отож, передати свої гостинці військовим можуть усі небайдужі рівняни. Приносити їх потрібно у громадську приймальню депутата за адресою вулиця Шевченка, сорок п'ять, перший поверх. За цією адресою чекають і на листи підтримки, і малюнки. Таким чином міський обранець прагне залучити рівнян, щоб зробити маленьке свято нашим воякам і вкотре нагадати, їх люблять і чекають удома.